Привчай себе до порядку, роби щодня зарядку, смійся веселіше, будеш здоровішим. Доброго дня, любі малята! Щоденна ранкова гімнастика сприятливо впливає на весь організм дитини, чинить позитивний вплив на закріплення правильної постави, попереджує виникнення плоскостопу, виробляє наполегливість, дисциплінованість у дітей. Пропоную сьогодні намалювати хлопчика, який робить ранкову гімнастику. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, фарби, вода, пензлик, чорний фломастер, простий олівець, гумка та серветка. Спочатку простим олівцем ми намалюємо голівку хлопчика, так, шию, руки. Ми їх намалюємо, розташуємо їх по сторонах. Хлопчик робить гімнастику. Так, ось таким чином. Хлопчик у нас буде в спортивній кофтинці, тулуб. Так, будемо користуватися гумкою, якщо потрібно. Так. Та штани, ніжки в штанах. Так, ось ми домалювали нашого хлопчика. Тепер ми беремо чорний фломастер та будемо наводити контур. Так, ось ми навели контур. Так. Так. Тепер коричневою фарбою волосечко намалюємо нашого хлопчика. Ось таке волосечко. Так. Зачіска в нього дуже охайна. Так. І тепер промиємо пензличок і візьмемо рожеву фарбочку та будемо малювати спортивну кофту нашому хлопчику. Так, ось я домалювала кофтинку. Так, тепер ми пензлик з блакитним кольором, фарбочку набираємо і малюємо спортивні штани. Так, ось ми домалювали спортивні штани хлопчику. Так. Так, тепер блакитною фарбою очки. Так.
Так. Так, тепер чорною фарбою ми намалюємо взуття хлопчику, а ще трішки підсохне, і ми намалюємо зеленою фарбою килимок, на якому хлопчик робить гімнастику. Подивіться, який гарний, веселий і фізично розвинений хлопчик в нас вийшов. Спробуйте і ви намалювати такого хлопчика. Успіхів вам у творчості і до зустрічі!